Друзі, вітання! Мене звати Ігор Гаврищак, ви на моєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, будь ласка, підпишіться. Щодня для вас оновлюємо найважливішу інформацію, зведення по фронту, аби ви були в курсі всіх топ-подій. І разом з вами давайте їх аналізувати. Тому коментуйте, запитуйте свої зауваження, побажання в коментарях активно прописуйте, дуже важливо, ставте лайки цьому відео. Давайте разом просувати україномовний контент і, звісно ж, боротися проти російської пропаганди. Про що хочу з вами сьогодні поговорити. Дональд Трамп озвучив новий ультиматум Путіну, скоротивши тих 50 днів, які він відвів диктатору ще 14 липня в овальному кабінеті під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Цього разу він скоротив цей термін на зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Чи варто вірити Трампу цього разу? Давайте розберемося. Що цікаво, в один період прозвучали заяви і від Марко Рубіо подібні, і, що найважливіше, від представника Трампа по Близькому Сходу Стіва Віткофа, який абсолютно є з проросійською позицією. Також Європейський Союз та Сполучені Штати Америки підписали потужну торгівельну угоду, в якій наголошено, що фактично Росія викидається з енергетичного ринку старого континенту, а також домовлено про багатомільярдні контракти щодо озброєння, яке буде йти до європейських країн, до країн-членів Альянсу НАТО і, відповідно, далі передаватися Україні. Це також дуже важливо. Ну і сам Путін осоромився на своєму недопараді в Санкт-Петербурзі. Теж про це поговоримо. Що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав терміни нового дедлайну для Росії щодо припинення війни проти України. Про це Трамп сказав під час двосторонньої зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Тернбері, це Шотландія. Цитуємо 47-го президента. «Я збираюся встановити новий дедлайн близько 10 або 12 днів від сьогодні. Немає причини чекати», наголосив Трамп. Говорячи про попередній термін у 50 днів для припинення війни, лідер, очільник Білого дому зазначив, що хотів бути щедрим, великодушним, але бачить, що Путін абсолютно не договіроспроможний. Президент США додав, що не видно жодного прогресу в питанні припинення війни, яку Росія веде проти України. Знаєте, хочеться від себе сказати нарешті, що справді він це щиро каже, нарешті, тому що ми з вами бачимо це щодня. Так, давайте далі. Однак, зі свого боку, він також заявив, що не хоче так чинити з Росією, адже він любить російський народ. Ну, хай любить собі. Цитуємо.
Я розмовляв із ним, тобто з Путіним, і здавалося, що ми вже на шляху до миру. А потім я сказав: забудьте про це, і я більше не збираюся говорити. Знаєте, таке трапилося вже занадто багато разів, і мені це не подобається. За словами Трампа, за оновленими даними, у війні Росії і України на фронті на тиждень гине 7 тисяч військових. Він сказав, що в майбутньому стане відомо, чи візьме гору здоровий глузд, або Путін погодився на угоду. Можуть бути санкції і, напевне, тарифи, вторинні тарифи. Також він сказав про те, що Путін ледь не божевільний, бо він вже знищив мільйон росіян. Ну, а якщо бути точним, то Збройні сили України, і велика їм подяка. До речі, про Збройні сили України офіційно 225-й окремий штурмовий полк заявив, і Генштаб про це заявив, що деокуповано Кіндратівку на Сумському напрямку, другий населений пункт за півтора місяці. Спочатку була деокупована Андріївка, і тепер, каже 225-й полк, що Сили оборони України пішли на штурм, на контратаки на Сумському напрямку. Велика подяка, низький уклін нашим оборонцям. Повертаючись до Трампа, так, він скоротив термін, такого раніше не було, він лише озвучував нові, нові ультиматуми, подовжуючи їх для Путіна, а цього разу вперше скоротив попередню погрозу. Такого справді ще не було. Що цікаво, в один період, в ці кілька днів, подібні заяви про те, що США вже наситилися обіцянками Путіна, пролунало і від інших високопосадовців. Так, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, сказав наступне. Трамп втрачає терпіння, він втрачає волю продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче привести її до кінця. За словами Рубіо, Росія лише затягує час. Він, тобто Трамп, не дозволить заманити себе у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови. І найважливіше згадати тут Стіва Віткоффа. Пригадуєте, це та людина, яка свого часу розповідала, що нібито були якісь псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях, і начебто там живуть люди, які розмовляють російською мовою, і вони нібито хочуть бути в Росії. Так він казав Такеру Карлсону. Ну, але розуміємо, що з усіх контактів Стіва Віткоффа, з усіх тих чотирьох зустрічей з Путіним в Росії, три рази в Москві, один раз в Санкт-Петербурзі, нічого не вийшло, і тепер він озвучив більш реальні події. Що він сказав? Він сказав, що мир в Україні має з'явитися до кінця президентського терміну Дональда Трампа. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News, до речі, він це сказав невісті Трампа Ларі Трамп. Вона запитала про очікування Віткофа на найближчі 3,5 роки, маючи на увазі термін завершення роботи адміністрації Трампа. Він сказав наступне, що ми вирішимо російсько-українське завдання, досягнемо цієї мирної угоди, тому що це має статись. Це війна. Президент був правий, цього ніколи б не мало відбутися. Я думаю, що ми це вирішимо. Віткоф тепер не каже, що там треба віддати 4 області України і Крим Путіну і шукати компроміси на цьому підґрунті. Він каже, що війна триватиме, хотіли б вони її завершити до кінця терміну Трампа. Це ще 3,5 роки. Це означає, що ніяких поступок з боку Кремля не буде і, очевидно, буде тиск з боку США. А чому цей тиск буде? А він вже є. Він захований в угоді, потужній торгівельній угоді між США і Європейським Союзом, який вчора підписали в Шотландії. Так от, давайте розбиратися. США і Європейський Союз уклали торгівельну угоду, закріпивши мито в розмірі 15% за кілька днів до встановленого президентом Трампом терміну. Нагадайте, 1 серпня був дедлайн, і там мали значно зрости відсотки, після закінчення якого мита мали подвоїтися. Так от, американський лідер, виступаючи перед журналістами після зустрічі з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн на своєму гольф-курорті в Шотландії, оголосив про досягнуту угоду. Це найбільша угода з усіх, сказав Трамп. Фон дер Ляйн, яка прилетіла на зустріч з Трампом, до речі, екстрено в терміновому порядку, зі свого боку сказала, це була важка робота, але велике спасибі і за всі попередні переговори, які ми вели на шляху до мети. І ось тепер ми досягли її. Президент США заявив, що ЄС, тут важливо послухайте, погодився закупити американську енергію, енергоносії на суму 750 мільярдів доларів. Також ЄС зобов'язався інвестувати в Сполучені Штати Америки додатково ще 600 мільярдів доларів понад того, що було заплановано, і у військову техніку та відкриття ринків для торгівлі з нульовими митами. Ставка тарифу на імпорт з ЄС становитиме 15%, включно з автомобілями. І це дуже вигідно для Німеччини. І про це згадав Фрідріх Мерц, тому що мали бути мита для німецьких машин 25%, а то й більше. І це було вкрай невигідно і неконкурентно спроможно для німецького автопрому. Тут 15%. Крім того, Трамп також наголосив, що мита 50% на сталь та алюміній зберігаються. Як оцінила цю угоду Урсула фон дер Ляйн? Процитую: ми погодилися на єдину тарифну ставку у 15% для більшості експорту з ЄС. Цей тариф поширюється на більшість секторів, включаючи автомобілі, напівпровідники і фармацевтику. За її словами, 15% – це чітка верхня межа, без нашарувань. Це от верхня максимальна планка, більше не буде ніяких відсотків. Також вона каже, що вчора вона це сказала, ми також домовилися про тариф 0 за 0 на низку стратегічних товарів. Сюди входять усі літаки та комплектуючі до них, певні хімікати, обладнання для виробництва напівпровідників, окремі сільськогосподарські товари, природні ресурси та критично важлива сировина. Ми продовжуємо роботу над тим, щоб додати до цього списку ще більше продуктів. Що це означає? Дивіться, по-перше, не буде мит на літаки комплектуючі, сюди ж входять і, звичайно, з військово-промислового комплексу літаки. Плюс є цілий спектр, який нульове мито не буде накладатися. І будуть в ході подальших розмов і домовленостей збільшувати ті елементи і ті продукти, які матимуть нульове мито. Це дуже важливо. Найважливіше – 750 мільярдів доларів готова витратити ЄС на закупівлю енергоносіїв в Америці. А це означає, що це повністю кажуть Росії до побачення. Жодного газу, жодної нафти не буде в Європейському Союзі. Тут можна ще згадати, що Трамп, верніше, делегація США і Китаю в Стокгольмі мають найближчі дні зустрітися. Це буде третій раунд переговорів щодо спільних мит і торгівельних угод. Напередодні були ж в Лондоні і Женеві зустрічі. Якщо з Китаєм вдасться домовитися, щоб він купував якось, можливо, не так багато нафти в Росії, а шукав альтернативи. На це мало ймовірно віриться, але всяке може бути. Головне, що є контакт. А раніше ще прем'єр-міністр, верніше, міністр нафти в Індії заявив, що вони готові відмовитися від російської нафти при потребі, при можливих санкціях. А Індія входить до топ-трійки країн, яка купує нафту російську. Вони в цьому році, 25-му, купили 53% усього чорного золота, яке Росія відправляє морським шляхом. Ви розумієте, наскільки це серйозний покупець для Росії. І вони готові від цього відмовитися. Плюс сюди Європа, яка повністю відмовиться від будь-яких енергоносіїв, їх США Росію витісняє з європейського ринку завдяки цій угоді. Саме тому, можливо, і після підписання цих угод Трамп зрозумів, що все складається добре, тепер можна скорочувати ультиматум для Росії. Ну і що сказав Фрідріх Мерц? Угода про торгівлю між ЄС та США дозволить уникнути непотрібної ескалації трансатлантичних торгівельних відносин. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle сказав канцлер Німеччини. Мерц зазначив, що угода показала, що єдність ЄС і наполеглива робота принесли свої плоди. За словами Мерца, як із за посиланням тамтешньої преси, угода дозволила запобігти торгівельному конфлікту. Це особливо, каже Мерц, стосується автомобільної промисловості, де раніше запроваджені Трампом мита будуть знижені майже вдвічі – з 27,5% до 15%. Саме в цій сфері угода має першорядне значення. Ну, зрозуміло, першорядне значення для Німеччини, бо вони там мали серйозні проблеми, в разі якби такі мита були з своїми корпораціями, дуже потужними, відомими в усьому світі автомобільними гігантами.
Він також каже, що європейці могли б захистити свої основні інтереси, наголосив він, хоча мені хотілося б побачити подальше спрощення трансатлантичної торгівлі. Ну, є, бачимо в угоді пункти про нульове мито, можливо, кажу ж, будуть їх розширювати. Уряд німецький також сказав, що торговельна угода між США та ЄС допоможе Європі позбутися залежності від російських енергоносіїв. А хто проти, ну, вірніше, хто одіозно охарактеризував підписання цієї угоди, звичайно ж, це російські маріонетки. Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, сказав, що президент США Дональд Трамп нібито з'їв на сніданок президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн, змусивши підписати торгівельну угоду між США та Євросоюзом. Це не угода, сказав Орбан. Дональд Трамп з'їв фон дер Ляйн на сніданок. Він також додав, що нібито саме так сталося, і всі підозрювали, що це станеться, оскільки президент США є важковаговиком у переговорах, тоді як президент Єврокомісії виступає у легкій вазі. Ну, він все перекручує, тому що насправді, якби не домовилися, про це казала Урсула фон дер Ляйн, вони готували, тобто Європейський Союз, контрзаходи в загальним об'ємом на 93 мільярди доларів, тобто могли розсваритися Європейський Союз і США, могли зірвати цю угоду, і вони зізнаються, що насправді навіть і не думали, що вийде так адекватно домовитись з Сполученими Штатами Америки. А Орбан хай собі там белькоче. Важливу річ також сказала і очільниця МЗС Австрії. Каже, що Трамп свого часу був готовий віддати Путіну 4 регіони і Крим, готовий був не пускати Україну до НАТО, але Путін на це не погодився. Путін хоче далі воювати. Можливо, це також стало тригером для Трампа і подразником, тому що насправді він пропонував йому дуже щедрі речі. Це інше питання, що, звичайно ж, Україна на це б не погодилася. Трамп би просто робив все для того, аби нахилити Україну, схилити до такого варіанту. Але Україна показала, наше керівництво продемонструвало, що абсолютно ні про які території, ні про які нейтральності говорити не доводиться. Як казав Володимир Зеленський, президент України, українцям і Україні вирішувати, куди рухатися і як керувати своїй державі. Пригадуєте, свого часу ж Ліндсі Грем розповідав, що після скандалу у овальному кабінеті, що Зеленському треба змінитися або піти з посади, або ж навчитися розмовляти з Трампом і знаходити з ним спільну мову. Ну, тобто на той момент йти на якісь компроміси щодо пропозиції Сполучених Штатів Америки. На що Володимир Зеленський сказав, що мені дуже лестить, що там Ліндсі Грем говорить, він важливий, але ми будемо до нього прислухатися, якщо він візьме паспорт України і буде українцем, тоді ми його будемо слухати. Так от, МЗС, очільниця МЗС Австрії, звати її Беате Майль Райзігер, вона сказала, що президент США Трамп передав Путіну Крим і кілька східних областей на срібній таці, так би мовити, аби він задовольнив свої бажання. Але він відмовився і так тим самим повністю втратив контакт з Трампом. Більше того, вона не погоджується з скептичними висловами деяких європейських політиків, мовляв, Росія має імпульс на фронті. Вона сказала наступне: імпульс, я не впевнена, Росія зазнає величезних втрат. В якийсь момент труни з Росії почнуть накопичуватися, до цього додається катастрофічна економічна ситуація, Кремлю стає все важче продовжувати цю війну. Путін знає, що час спливає, тому він веде війну з такою жорсткою інтенсивністю. До речі, Bloomberg видання написало цілу велику статтю, де розповідає, що з економікою в Росії, і на цифрах це демонструє, просто такий колапс, особливо не військово-промисловому напрямку. Це є і металургія, і, до речі, вугільна галузь. Все йде в мінуса, просто тоне. І сюди хочу вам нагадати слова Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача, а тепер посла в Великій Британії. Він сказав, що наприкінці 25-го, на початку 26-го року Путіну треба буде приймати важке рішення. Або мобілізовувати вже безпосередньо з Москви, з Санкт-Петербургу, великих міст, або ж щось думати з війною. До речі, є стратегічна поразка ще Росії, тому що їхній аерофлот зазнав кібератаки. Польське ком'юніті, польська спільнота хакерів, яка взяла на себе відповідальність, просто таки на 50 мільйонів доларів завдала збитків аерофлоту. І вже кажуть, це пропагандистські РІА Новості, що від півроку потрібно аерофлоту, аби все відновити, тому що там тисячі знищених серверів, з різних програм витягнуто дані, а взагалі все потрощено, і просто таки аерофлот тотально зазнав серйозної кібератаки. Хочу вам ще розповісти про так званий парад, тому що мав відбутися до Дня російського військово-морського флоту, але влада Російської Федерації вперше повністю скасувала головний військово-морський парад в Санкт-Петербурзі. Про це сказав речник Путіна Пєсков. Він пояснив, що захід скасували з міркувань безпеки. Салют, головний військово-морський парад, а також проходження колон водних, парусних, гребних і моторних судів і гідроциклів скасовано. До речі, це виглядало дуже так соромно, тому що один був такий катер броньований, на якому був Путін, і він один однісінький собі плив по Санкт-Петербургу і все. Такого ніколи не було. Про це й каже британська розвідка, що з 2017 по 24 рік в Санкт-Петербурзі щодня, щороку робили цей військово-морський парад, а цього року немає. Та й відверто кажучи, так як Сили оборони України розтрощили флот Росії, їм там соромно щось показувати, тому що вони, особливо в Чорному морі, вони абсолютно деморалізовані.
І дивіться, цікаво, пригадуєте історію, коли в Румунію злітали шахеди, і влада Румунії відмовлялася визнавати щось там, що це саме російські безпілотники. Здавалось би, країни Балтії набагато є акцентованішими, набагато є ультимативнішими в висловленнях до Росії, також от якось беззубо реагують про такі речі. І це вказує на те, верніше Кремлю показує, що навіть якщо вони почнуть якісь гібридні атаки, НАТО, європейські країни будуть до останнього тягнути, казати, та ні, це, напевно, якось випадково. Про що йдеться? Дивіться. Поліція Литви повідомила, що вранці сьогодні, 28 липня, місцеві жителі помітили невідомий безпілотник, який перетнув повітряний простір Литви з боку Білорусі. Каже, що летів 200 метрів, бачили його поблизу Вільнюса, дуже він нагадував або ж то шахед, або російську герберу, яку використовує російська армія в війні проти України. Є реакція міністра оборони Литви Довіле Шакалієне. Вона припустила, що схожий на російський безпілотник типу «Шахед», помічений біля Вільнюса, міг залетіти туди внаслідок впливу українських засобів радіоелектронної боротьби. Шакалієне зазначила, що поки немає ніяких ознак того, що порушення повітряного простору Литви було умисним вчинком чи провокацією. Оскільки вночі була масштабна атака проти України, то з високою ймовірністю це міг бути один з об'єктів, що заблукав під впливом української оборони. Ну, бачимо, така реакція, що, мовляв, ой, та ні, заблукав, що ж, Росія, напевно, не хотіла, розв'язує руки Путіну. Путін розуміє, що такі відмовки і такі відмазки будуть постійними. Це він розцінює як слабкість. І, відповідно, звичайно, що все менше і менше буде думати, нападати чи не нападати на східний фланг НАТО, про що ми з вами неодноразово говорили. Що ж, такі новини були станом на 28 липня, понеділок. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте, діліться цією розмовою, ставте лайки. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і разом з вами просувати україномовний контент.